Вітаю, друзі! Дякую, що заглянули на мій канал Україна готує. Сьогодні в нас божественно смачне м'ясо, запечене в духовці. Свиняча корейка, або, як ми кажемо, челогач, м'ясо на кістці. Страва чудово підходить як до будь-якого святкового столу, так і до сімейного обіду. М'ясо виходить дуже соковите, неймовірно смачне, в ароматній апетитній глазурі. Готується воно дуже просто, одним великим цілим шматком. Кількість інгредієнтів указана в описі під відео. У мене свиняча корейка вагою приблизно два кілограми. Спочатку її потрібно зачистити від усіх зайвих плівок. Я ось так зрізаю все, що мені не подобається. Потім з'єдную сіль з меленим чорним перцем і добре натираю м'ясо з усіх боків. Далі в м'якоті роблю глибокі надрізи. І залишками солі з перцем ще додатково втираю всередину, щоб м'ясо добре просолилося та проперчилося зсередини. Очищаю часник, у мене цілі зубчики, і по одному вкладаю їх у зроблені отвори. В ідеалі м'ясо потрібно залишити маринуватися на дві-три години або навіть на ніч. Я перекладаю його в миску, натираю рослинною олією, так сіль і перець ще краще вбираються, і залишаю при кімнатній температурі на пару годин. Якщо залишаєте на ніч, обов'язково поставте в холодильник. Далі нам знадобиться великий шматок фольги, у мене два вузьки, тому я з'єдную їх між собою, перекладаю м'ясо на фольгу і щільно загортаю. Духовка в мене вже розігріта на сто п'ятдесят градусів. Перекладаю м'ясо в глибоку форму для запікання, з нього буде витікати сік, і відправляю в розігріту духовку на одну годину п'ятдесят хвилин. А тим часом готую неймовірно смачну глазур. Одне кисло-солодке зелене яблуко очищаю від насіння. Шкірку, як бачите, не знімаю і подрібнюю в блендері. Якщо яблуко не соковите, додаємо трохи води і подрібнюємо до стану пюре. Перекладаю його в миску, додаю цукор, кетчуп, соєвий соус і лимонний сік. Пів чайної ложки кориці, чайну ложку сушеного часнику, також для гостроти трішки червоного гострого перцю. Перекладаю в сотейник і уварюю на середньому вогні приблизно двадцять-тридцять хвилин до густої консистенції. Час від часу помішую, постійно стояти біля плити не потрібно. Коли соус змінить колір і стане більш коричневим, знімаю з вогню.
Дістаю м'ясо з духовки, минуло рівно одна година п'ятдесят хвилин. Як бачите, воно вже дуже гарне. Я заздалегідь підготувала деко, зливаю рідину, вона нам не знадобиться, і застеляю деко тією ж фольгою. Встановлюю решітку, обережно перекладаю м'ясо зверху і щедро покриваю глазур'ю з усіх боків. Не шкодуємо, адже чим більше глазурі, тим смачніше. Перевертаю на інший бік і знову змащую глазур'ю. Розігріваю духовку до максимальної температури, у мене це двісті п'ятдесят градусів, і ставлю м'ясо в духовку на десять хвилин. Постійно слідкую, щоб не підгоріло, але ще красиво підрумянилося. Потім дістаю з духовки, знову змащую м'ясо залишками глазурі з усіх боків і ставлю в духовку ще приблизно на десять хвилин. І ось такий ароматний, неймовірно смачний і дуже красивий великий шматок м'яса виходить. Даю йому трохи охолонути і одразу нарізаю в гарячому вигляді. Соковите, ніжне, без перебільшень, справді надзвичайно смачне м'ясо. Лазурь просто фантастична, в міру кисла, в міру солодка і солона. Обов'язково спробуйте та напишіть свої відгуки в коментарях. Сподіваюся, вам подобаються мої рецепти, тоді підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Усім миру і добра. Па-па!